І Росія таємно закуп... закуповувала в Індії товари подвійного призначення, вивчала можливість будівництва в країні підприємств з виготовлення електроніки. Про це стало відомо виданню Financial Times. За його даними, серед індійських поставок до Російської Федерації обладнання для використання в радіоелектроніці підсанкційної російської компанії «Тест-комплект», яка є центром системи військових закупівель Москві. В секретному плані агресора йдеться про створення закритої платіжної системи між російськими та індійськими компаніями, що не підпадає під нагляд західних країн. І ворог наразі поширює в телеграм-каналах фото нібито офіційного документа, в якому йдеться про покарання родичів ухилянтів від мобілізації в Україні. Про це попередили в Центрі протидії дезінформації. Після верифікації даних у секретаріаті Кабміну було встановлено, що цей документ є підробкою, його формат неправильний з редакційної точки зору, і прем'єр-міністр не пише подібних листів, а дає доручення, які мають іншу структуру, наголосили в центрі. Крім того, в документі є граматичні помилки, вказаний в ньому номер не відповідає стандартам Кабміну, ба більше, документа з таким вихідним номером у дві тисячі двадцять четвертому році не існує.